Друзі, вітаю на каналі Фіртка. В студії ведучий Гриць Якович Вареник. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми обговоримо тему, яка цікавить тисячі українців – збільшення пенсій з 1 січня. Але перед тим, як заглибитися у подробиці, дозвольте задати питання. Чи справді ви знаєте, як нараховуються ці доплати і кому вони призначені? Більшість думає, що це проста арифметика, але насправді тут приховані нюанси, які можуть стати сюрпризом навіть для досвідчених пенсіонерів. Отже, хто зможе розраховувати на додаткові виплати? Ви здивуєтеся, але навіть у таких, здавалося б, визначених правилах є деталі, які можуть зіграти проти вас. Наприклад, день вашого народження може стати вирішальним фактором у розмірі першої виплати. Як це працює? Чому одні отримують повну суму, а інші лише половину? Ми розкриємо ці загадки. Та це ще не все. Уявіть, що вам виповнилося 75 років і ви очікуєте на нову доплату, але замість цього отримуєте різницю між старою і новою сумою. Чому так? Чи це помилка системи, чи закладена особливість? Ми з'ясуємо, що насправді відбувається. Дочекайтеся повного розбору. Сьогодні ми не лише відповімо на ваші запитання, але й розвіємо міфи, які можуть вас збивати з пантелику. Друзі, вітаю на каналі Фіртка. В студії ведучий Гриць Якович Вареник. І сьогодні ми говоримо про тему, яка не лише викликає чимало запитань, але й змушує багатьох пенсіонерів задуматися. Хто ж зможе отримати підвищення пенсії з 1 січня? Приготуйтеся, бо деякі деталі вас точно здивують. Почнемо з гарних новин. Додаткові виплати стосуватимуться трьох вікових категорій пенсіонерів. Якщо вам виповнилося 70 років, щомісячна надбавка складе 300 гривень. Для тих, хто святкує 75-річчя, доплата зросте до 456 гривень. А для найстарших із цієї групи віком 70+ передбачено 570 гривень. Звучить чудово, правда? Але є кілька моментів, які можуть зіпсувати цей оптимізм. Наприклад, чи знали ви, що день народження може зіграти з вами злий жарт? Якщо ваш ювілей припадає на середину місяця, то першу виплату ви отримаєте лише частково. Замість 300 гривень за січень вам нарахують лише 150. А якщо ви народилися в кінці місяця, то перша повна доплата прийде лише наступного місяця. Чи це справедливо? Думки тут розходяться. А тепер ще цікавіше. Уявіть собі ситуацію. Ви досягли 65 років і очікуєте на 456 гривень, але замість цього отримуєте лише 156. Чому так? Виявляється, ці доплати працюють за принципом різниці. Якщо ви вже отримували 300 гривень як 70-річний пенсіонер, то нова сума буде лише доповненням до старої. Тобто 300 вже враховані, і вам додадуть лише різницю – 156 гривень.
Але це ще не кінець сюрпризів. Якщо ваша пенсія перевищує 10-40 гривень, навіть на кілька копійок, ці надбавки для вас автоматично анулюються. Мовляв, якщо пенсія і так велика, то допомога не потрібна. Це правило обурило багатьох, але система працює саме так. Отже, сьогодні ми не лише розібрали категорії, які отримають підвищення, але й показали, що навіть у добрих новинах є несподівані нюанси. Будьте уважними і слідкуйте за деталями, щоб отримати те, що вам належить. Особливості нарахування доплат – це тема, яка викликає чимало запитань серед пенсіонерів. На перший погляд, все здається простим: досягли відповідного віку, отримуйте надбавку. Але насправді тут є несподівані нюанси, які можуть вплинути на ваші виплати. Почнемо з головного – дата народження. Ви могли навіть не підозрювати, що цей фактор має величезне значення. Якщо ваш день народження припадає на початок місяця, то все просто. Ви отримуєте повну суму надбавки. Але якщо святкуєте посеред місяця, перша виплата буде лише частковою. Наприклад, замість обіцяних 300 гривень для 70-річних вам можуть нарахувати лише 150. А якщо ваш день народження в останні дні місяця, то грошей не варто чекати взагалі. Перша повна доплата прийде лише в наступному місяці. Чи знали ви про таку систему? Для багатьох це стає неприємним сюрпризом. Скажімо, одна наша глядачка написала: «Мені виповнилося 70, але я отримала тільки половину суми. Чому так?» Відповідь проста: бюджетні розрахунки враховують не повний місяць, а лише його частину. А тепер ще один несподіваний момент. Якщо ви вже почали отримувати доплату для 70-річних і вам виповнюється 75, то нову суму ви також отримаєте не повністю. Це працює за принципом різниці. Наприклад, ви отримували 300 гривень, а тепер вам належить чи теж 56. Але нарахують лише 156, адже решта суми вже була вам виплачена. Підпишіться, щоб підтримати український контент, це допоможе протидіяти атакам російських ботів на наш канал. І нарешті, що робити тим, хто очікує на ці виплати? Насамперед потрібно перевірити дату народження та розраховувати надбавку відповідно до принципів системи. Будьте уважними. Навіть такі дрібниці можуть вплинути на ваш бюджет. Слідкуйте за нашими ефірами, щоб бути в курсі всіх змін і не залишитися без своїх чесно зароблених коштів. Індексація пенсій – це тема, яка завжди викликає жвавий інтерес і масу запитань. Колись вона вважалася невід'ємною частиною соціальної політики, але останнім часом ситуація різко змінилася. Що ж сталося і чому індексація, як ми її знаємо, може незабаром зникнути?
Остання велика індексація пенсій відбулася ще за часів Марини Лазебної, коли міністерка соціальної політики наполягала на збільшенні виплат на основі рівня інфляції. Це дозволило багатьом пенсіонерам отримати хоча б невелике полегшення. Але з приходом нової команди плани змінилися. Оксана Жолнович, нинішня очільниця міністерства, поки що не оголосила про нові кроки в цьому напрямку. Ба більше, є чіткий сигнал: до 2026 року жодних масштабних індексацій не передбачено. Уявіть собі, що ваша пенсія більше не буде переглядатися в залежності від економічної ситуації чи рівня інфляції. Це не фантазія, а реальний сценарій. Згідно з новим планом реформи, який уже розробляється, індексація пенсій як така буде скасована. Натомість впроваджується система балів. Кожен пенсіонер отримає певний коефіцієнт, який буде залежати від його трудового стажу, зарплати та інших показників. Звучить складно? Це лише верхівка айсберга. Наприклад, бали будуть перераховуватися раз на кілька років. Їхній коефіцієнт змінюватиметься, і від цього залежатиме розмір пенсії. Уявіть ситуацію. Ви розраховували на певну суму, а виявляється, що ваші бали не індексувалися належним чином, і ви отримуєте менше, ніж очікували. Система автоматизована, і оскаржити такі зміни буде майже неможливо. Що означає це нововведення для простих пенсіонерів? З одного боку, є сподівання на більшу прозорість і залежність від реальних трудових заслуг. З іншого боку, багато хто вважає, що це шлях до ще більшого скорочення виплат. Чи готова держава забезпечити стабільність пенсійних виплат у такій системі? Питання залишається відкритим. Пенсійна реформа, без сумніву, стане однією з найгучніших змін у соціальній політиці. Але чи принесе вона справедливість? Ми продовжимо стежити за ситуацією та інформувати вас про всі новини. Часті запитання про пенсійні доплати викликають не менше інтересу, ніж самі виплати. Найпоширеніше з них звучить так. Чому, досягнувши нового віку, не всі пенсіонери отримують повну суму надбавки? На перший погляд здається, що це має бути автоматично, але насправді все набагато складніше. Розберімо ситуацію. Вам виповнилося 70 років, і ви дізналися, що маєте отримати 300 гривень додатково. Але перша виплата приносить лише 150 гривень. Що сталося? Причина криється у даті народження. Якщо ваш день народження випадає на середину місяця, вам нараховують доплату лише за ті дні, які залишилися до кінця місяця. Наприклад, у січні це може бути половина місяця, от і сума зменшується наполовину. Повну виплату ви отримаєте лише з наступного місяця. Бюджетна арифметика не помиляється, але часто розчаровує. Ще один несподіваний момент – різниця у виплатах між віковими категоріями. Скажімо, вам виповнюється 75 років, і ви очікуєте, що до 300 гривень додасться ще 456. Але замість цього вам приходить лише 156 гривень.
Чому? Насправді ці суми працюють за принципом різниці. Якщо ви вже отримували 300 гривень у попередній категорії, система просто додає нову надбавку до старої. Тобто вам виплачують лише різницю між 300 і 456. Це часто викликає обурення серед пенсіонерів, які чекають повного розміру надбавки, але отримують лише її частину. Такі ж правила діють і для категорії 80+. Якщо до 75 років ви отримували 456 гривень, а тепер вам належить 570, то нова сума становитиме лише різницю – 114 гривень. Хтось називає це несправедливістю, але насправді це просто технічна особливість, про яку не всі знають. Важливо розуміти, система нарахувань автоматизована і враховує як дату вашого народження, так і попередні виплати. Це означає, що людський фактор тут зведено до мінімуму, але це не завжди грає на користь пенсіонерам, які сподіваються на більше. Тож наступного разу, коли ви помітите, що отримали не ту суму, яку очікували, згадайте про ці нюанси. Будьте уважними, слідкуйте за змінами і перевіряйте свої виплати. Ми і надалі будемо пояснювати складні аспекти цієї системи, щоб ви завжди залишалися обізнаними і могли захистити свої права. Заключне слово – це завжди момент, коли важливо підсумувати все сказане і дати аудиторії чітке розуміння, чому саме ця інформація була важливою. Отже, давайте розставимо всі крапки над «і». Сьогодні ми говорили про пенсійні доплати, індексацію, особливості нарахувань і навіть торкнулися нововведень, які змінять систему нарахувань у майбутньому. Це не просто сухі факти, це ваше життя, ваші гроші і ваше право знати. Часто пенсіонерам доводиться стикатися з непорозуміннями, нестачею інформації або бюрократичними пононами. Тому важливо бути в курсі всіх нюансів і розуміти, як саме працює ця система. Ми на каналі Фіртка щодня працюємо над тим, щоб давати вам найсвіжіші і найактуальніші новини. Не бійтеся ставити запитання. Кожен ваш коментар допомагає нам краще зрозуміти, що саме вас турбує, і розповідати про це ще доступніше. Ваш голос має значення, і ми завжди раді почути вас. Коли ви долучаєтеся до нашого каналу, ставите вподобайки, пишете відгуки, ви не просто підтримуєте нас, ви стаєте частиною великої спільноти людей, які прагнуть розуміти і змінювати своє життя на краще. Тому не соромтеся, натискайте кнопку «Підписатися» і активуйте дзвіночок. Це допоможе вам першими дізнаватися про важливі новини, а нам далі створювати якісний український контент. Не забудьте, що вже завтра ми знову зустрінемося тут, на каналі Фіртка. Прямий ефір, відповіді на ваші запитання, розбір нових тем – це все чекає на вас. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі завтра на каналі Фіртка.